Проповідь називається «Знайди свій спокій у Господі». Знайди свій спокій у Господі. І відразу відкриємо з вами Євангелію від Матвія, одинадцятий розділ. Почнемо читати з двадцять восьмого віршу. Тут записані слова Ісуса Христа. Ісус каже: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Це одна з самих дивовижних обітниць, яка є у Слові Божому. Христос недалеко від, від кожного. І Він не ховається від людей. Насправді Він пропонує руку допомоги кожному, хто є на цій землі. Починаючи від самого духовного і самого близького йому чоловіка, людини, і закінчуючи найбезбожнішим і найвіддаленішим чоловіком, який є на цій землі. Господь закликає до себе. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. Буває так, що людина стомлюється. Знаєте, буває так, що людина приходить до такого стану, що їй потрібна допомога зі сторони. Сама собі вона не може дати ради, да? Вона не може собі дати якусь відповідь, яка б втішила її серце. Так от, оця обітниця, вона показує, е, наскільки ми з вами повинні бути залежні від Бога. І наскільки насправді Бог близький до нас, наскільки Бог добрий до кожного з нас. Він говорить: прийдіть до мене. Я нагадаю ще раз вам назву цієї проповіді. Знайди свій спокій у Господі. От якщо ми хочемо мати мир в серці, якщо ми хочемо насолоджуватися цим життям, то нам потрібно мати мир від Бога. І цей мир ми знайдемо лише, коли відгукнемося на цей призив, який тільки що я прочитав. Будемо мати єдинство з Христом, і більше того вам скажу, нам з вами потрібно бути постійно у волі Божій. Римлянам дванадцять два. Ми з вами читаємо там наступні вірші. Післання до Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. Я думаю, що якщо ви більше, ніж рік в церкві, ви вже це місце писання, напевно, і на пам'ять знаєте. От, але будемо його знову читати. дванадцять два. «І не стосуйтесь до віку цього, каже апостол Павло, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа. Добро, приємність та досконалість.
Нам завжди потрібно перебувати в волі Божій. Тому Павло закликає нас дізнаватися, що є воля Божа. А досконалою волею Божою є єдинство з Христом, єдинство з Господом. І нам потрібно завжди бути в єдинстві з Ним. Тому Христос каже, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, от там ваш спокій, от там е, ваше місце. Ми, знаєте, шукаємо втіху в задоволеннях, в якихось дорогих речах, у спілкуванні з людьми, у, знаєте, якихось пригодах, у якихось е, подорожах. Кожен шукає е, задоволення або спокій у чомусь, е, як йому здається, ну, для нього таким привабливим. Але я вам хочу сказати, що якщо немає Христа в твоєму серці, або немає єдності з Христом, ми можемо бути народжені згори, ми можемо бути частиною тіла Христа, але якщо ми не є в волі Божій, якщо ми займаємося, займаємося не тими речами, які е, з'єднують нас з Христом, то ми будемо втрачати спокій. Тому Павло каже, не стосуйтесь до віку цього, перемінюйтесь обновою свого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа. Тобто, щоб ви були в єдинстві з Христом. І дивіться, я хочу зараз відкрити одне місце Писання, яке записане в Євангелії від Івана. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ. Е, читаємо п'ятий вірш. Ісус тут говорить: «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Тобто нам потрібно розуміти, що єдинство або єдність з Господом – це, це те, що дає нам можливість плодоносити або бути сочними, ну, відчувати життя. Знаєте, коли в нашому житті є плоди, то це ознака того, що у нас Божі плоди, да? Це ознака того, що Боже життя є всередині нас. Бо якщо ми не будемо на галу, як галузя на стволі, да, то ми не будемо отримувати соків і, відповідно, не будемо плодоносити. І я вірю, що кожен з нас повинен розуміти, що, що ми, ми просто залежні від того, щоб бути в контакті з Богом. І фактично Господь є наш спокій. Тому Він і в Євангелії від Матвія пропонує: прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я вас заспокою. Там ви знайдете все, що потрібно. Ви скажете, я вже з Господом, я вже віруючий, я вже довгий час з Богом, але от втрачаю якісь елементи щастя в житті. Скажу вам, життя воно різноманітне, є періоди різні, є час кидати каміння, час збирати каміння, час плакати, час радіти. Але от весь цей час різноманіття, да, ми можемо, наприклад, смуток ми можемо скоротити. Тому що Бог наш, на, наша підтримка в, так, у, у такі дні, да, у дні смутку і печалі. І ми можемо е, приймати від Нього розраду, приймати від Нього е, силу е, жити, а не е, занепадати. І скажу вам, що Будучи віруючими, ми теж можемо е, десь по незнанню або десь спокусившись, відступити від досконалої волі Божої. Я не кажу, що це е, у житті кожного, но, но ми е, якби вразливі десь, ще поки ми на цій землі. Ми маємо теоретично навіть таку можливість піддатися якійсь спокусі, але цього робити не потрібно. Але якщо таки так сталося, що ви втратили оцей спокій внутрішній, або втратили от цікавість до життя, або ентузіазм служіння Богу, зверніться до цих слів апостола Павла, пороздумайте над ними, яких він, які я вам зачитував у Римлянам. вісім, не стосуйтесь до віку цього, але перемініться обновою вашого розуму, щоб пізнавати, що є воля Божа. А випадком, знаєте, ви, ви не йдете тим шляхом, і тому от у вас все так відбувається, і тому є якісь внутрішні, знаєте, от такі незадоволення, які ви б не хотіли переживати насправді. І дізнавайтесь, бо воля Божа добро, приємність і досконалість. Бог вам дасть силу проходити будь-які життєві ситуації. І дізнаватися, чи є воля Божа чимось займатися на даний момент, чи нема, це добра, добра справа, скажу. Так от, наш спокій лише в Бозі, відповідності до цього місця Писання в Євангелії від Матвія з одинадцятого розділу, двадцять восьмого віршу, да? Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і що? Я вас заспокою. У Бозі ми будемо мати спокій. Далі, ви знаєте, що цей факт нам теж, також треба приймати вірою. Тобто ми повинні повірити в те, що ми з'єднані з Богом. Ми повинні повірити в те, що Бог є. У Євреям одинадцять шість написано, що е, без віри догодити неможливо, да, Богу. Я зараз зачитаю дослівно це місце Писання, але ну, хочу, щоб ви пороздумували трошечки про це. Євреям одинадцять шість написано наступне. Догодити ж без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є, а тим, хто шукає, Він нагороду дає. Знаєте, все, весь цей розділ, от вся ця, е, знаєте, така почесна компанія людей віри, вони були повністю залежні від того, що Бог їм казав. Авраам пішов по слову Бога. Да? Мойсей зробив те, що Господь йому сказав. Тобто кожна наступна людина віри, вона з'єднала себе з обітницями Отця. Так от, я хотів би вам сказати, що наш спокій у волі Божій, тобто у вірі або в довірі Йому. Входимо ми в ті, в обіцяний край, хто, або е, наслідуємо обітниці, ті, хто увірували, ті, хто повірили, повірили Богу на слово. І я вам хочу сказати, що це найкраще, що ми можемо пережити, коли ми е, дізналися волю Божу, дізналися, що Бог нам говорить робити, і вірою починаємо це робити. Тобто ми віримо, що це той шлях, який виведе нас з будь-як, з будь-яких е, складнощів. І також, дивіться, що е, дуже важливо, Там ми знайдемо мир. Бо Біблія пише, що беззаконник не має миру, або грішна людина не має миру. А людина, яка у волі Божій, вона завжди е, знаходиться в мирі, навіть, навіть серед, серед самих таких неспокійних ситуацій. дев'яностий псалом, він є свідченням того, да? Паде тисячу з боку від тебе, десять тисяч поруч тебе, до тебе ж не дійде. Це, знаєте, треба мати желізні нерви, щоб ти розумів, що ти один з десяток, з десяток тисяч будеш збережений. Треба розуміти, що ти настільки захищений Богом, що тобі нема про що піклуватися. І наша віра повинна будуватися на цьому, що ми у єдності з Богом, що Він виноградина, а ми галузя. Тобто ми з'єднані з Ним. З'єднані з Ним. І якщо у нас є оце розуміння, що ми з Ним і в Ньому, і ми прийшли до Нього, ми отримаємо свій спокій. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. Я тихий, серцем покірливий, і знайдете спокій. От де ви знайдете спокій. Спокій буде тільки у досконалій волі Божій, у вірі. Коли ми довіряємо тому, що сказав Бог. Самодіяльність є така, давайте без самодіяльності, така фраза, да? Самодіяльність у, у виконанні волі Божої для нашого життя, вона не вітається. Чому? Тому що віра – це повна залежність від того, що Бог сказав. Да, Бог нам дає платформу для реалізування якихось своїх ідей. Ми не просто роботи, якими Бог управляє, да? Але дуже важливо зрозуміти, що Бог нам дає напрямок. І от ми не повинні виходити з цього напрямку. От, наприклад, Господь нам каже робити те чи інше. Все, це наша, наша, як, наше поле діяльності. Нам не потрібно шукати чогось іншого. Сказати, ну, в мене є воля, я хочу інше шукати. Ні, в іншому ти втратиш спокій, ти втратиш мир. Ти ярмо на себе нагрузиш, яке не понесеш, яке роздавить тебе. І тому, якщо ви знаєте волю Божу для свого життя, просто робіть те, що Бог вас просить робити. І ви можете робити у волі Божій, ну, багато чого, що ви хочете. Да? Тобто Бог не обмежує ваші якісь бажання, але є курс або напрямок, коли Господь каже поїхати в ту країну, наприклад, або вийти заміж за ту людину, або е, женитися на тій людині, або розпочати служіння, або почати якийсь бізнес, або ну, е, просто допомогти комусь. Безліч є різних варіантів розвитку нашого життя, да? І Бог нам дає як вектор, як напрямок. Да? От, і там ми вже можемо багато що робити по своїй ініціативі, але нам не потрібно противитись загальній волі Божій, а дізнаватися, і там ми будемо мати мир. Є така цікава книжка у Т Л Осборна, називається «Хороше життя». І він там в простій формі розказує, наскільки нам важливо бути повністю залежним від Христа. І, і він каже, що Головне наше покликання – це преображатися в образ Христа. А це правда. Відповідно до Писання, ми у Римлянам восьмому розділі двадцять дев'ятому вірші знаходимо такі слова. вісім двадцять дев'ять. Бо кого він передбачив, тобто Господь, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його. Кожен з нас повинен бути подібний до образу Сина Його, тобто преображатися до Ісуса Христа, бути все більше подібним до Нього. І робити це ми можемо через обновлення розуму, через роздуми над Словом Божим, над обітницями, вивчаючи Писання, вносячи корективи у своє життя в відповідності до цього Писання. Ви знаєте, коли людина читає Писання, але не застосовує це Писання, вона будує на піску. Ми деколи знаємо Писання, але якщо ми ігноруємо його, то прийде буря, і ми захитаємося, і ми втратимо спокій. Тому нам потрібно преображатися в образ Христа на практиці, застосовувати ті істини, які ми знаємо, преображатися у своєму характері, преображатися у поведінці, в словах, у думках в першу чергу. І знаєте, от цій книжці, повертаючись до попередньої думки, в книжці Т Л Осборна «Хороше життя», він там підкреслює таку цікаву думку, що ми повинні думати як Христос. От старатися думати як Христос. І це відповідно до Писання, бо в Филиппянах другому розділі, п'ятому вірші ми знаходимо, що Павло каже, я хотів би, щоб у вас були такі, такі самі думки, як у Ісуса Христа. І ми повинні думати, а думає так Христос, як я зараз думаю? Біблія пише, що Бог є любов, а в п'ятому вірші, якщо не помиляюся, тринадцятого розділу першого післання Коринфян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Сказано, що любов не мислить зла. Тобто, якщо в нашому розумі є якісь ну, неправильні думки стосовно інших людей, стосовно е, якихось життєвих е, обставин, будь-чого, да? Якщо ми культивуємо неправильний образ мислення, не біблійний, не Божий образ мислення, то фактично ми не преображаємося в образ Христа. І в першу чергу ми повинні подбати про те, щоб наші думки відповідали волі Божій, щоб в думках ми хотіли бути подібними на Христа в першу чергу і упорядкували. Є відповідності до Писання ми знаходимо е, такі безпосередні вказівки, щоб ми е, руйнували всяку думку, яка противиться Слову Божому. В Післанні до Коринфян написано в десятому розділі, у першому післанні до Коринфян, якщо не помиляюся, написано, щоб ми спротивлялися всякій думці, яка, яка йде у перекір Христу, і полоняли всяку думку на послух Христу. От. І я вам хочу сказати, це дуже важливий процес. Далі нам потрібно говорити лише те, що через нас би сказав Христос, каже Осборн. І знаєте, це відповідає Писанню. Яків писав: не може, браття, бути так, щоб з одного джерела текла і гірка, і солодка вода.
Так і ми з вами. Ми можемо говорити або добре, або зле. Ну, по крайній мірі, в ідеалі так повинно бути, так? І нам потрібно е, преображатися, говорити лише ті слова, які принесуть життя іншим. Тобто, е, говорити е, слова благодаті. Говорити, ну, не тільки Слово Боже цитувати, да, але в цілому слова, які приносять збудування слухаючим і прославляють Христа. Ми можемо говорити про спорт з кимось і не використати жодного неправильного слова, яке, ну, руйнівного, да, яке могло би осквернити нас, збезчестити Бога. Тобто ми виключаємо такого роду слова. Ми говоримо слова збудовуючі і під, підсумовуємо все тим, щоб людина побачила, що в нашому житті є якесь преображення, і ми на когось подібні. І знаєте, колись е, подивилися на учнів і впізнали в учнів тих, хто були з Христом. Чому? Тому що вони уподоблялися до Христа, преображалися у своїх навиках, і нам з вами потрібно йти тим же шляхом. Далі Осборн говорить, що нам потрібно ходити туди, куди би через нас пішов Христос. От тут дуже цікаве питання. Куди би Христос пішов? Звичайно, Господь би був там, де вивчається Слово Боже. Звичайно, Господь би йшов благовіствувати там, де люди потребують почути проповідь Слова Божого. Тобто ми були у тих місцях, де славиться ім'я Господнє, і ходили спеціально в інші місця, щоб прославити ім'я Господнє. І не було би нашої ноги там, де, де ми себе оскверняємо, де ми робимо щось неправильне і так далі. Тобто ми були би завжди в правильному місці. І четверте каже, робіть те, що би зробив Христос. Ті добрі діла, які Христос би робив через вас. Знаєте, оце преображення в образ Христа. Оці чотири пункти, які дають нам, знаєте, як чіткий напрямок, як ми можемо преображатися в образ Христа. І якщо ми всерйоз їх сприймемо, хтось каже, а, це прості такі, ну, істини, які всі ми знаємо від, майже від початку свого християнського життя. Добре, без проблем, всі ми це знаємо, але знання, вони ще нічого не, ну, нам не гарантують. Гарантує практика. І якщо знання для нас просто на рівні розуму залишається, то фактично ці знання нам і ніякої користі не приносять. Але якщо ми починаємо думати, а дійсно я говорю, і починаю слідкувати за, за тим, що я говорю на протязі дня, я вже практикую, я вже посвячую себе виконанню цього слова, да? Виконанню Слова Божого, і стараюся преображатися, і тоді благодать Божа допомагає мені в цьому напрямку. Не я сам, а, як Павло казав, а благодать, яка в мені. І благодать від Бога сходить на те, щоб ти говорив слова життя. І, і оце цей процес, в якому ми повинні бути задіяні все своє життя. Наше покликання – жити у мирі Божому. Христос сказав у післанні, у Євангелії, верніше, від Івана, там записані слова Христа.
чотирнадцятий розділ, двадцять, двадцять сьомий вірш. Я дуже люблю цей вірш. Це одна з моїх улюблених обітниць. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані нехай не лякається. Бог каже, я вам заставляю свій мир. Це перегукується з чим? З тим віршом, який ми читали, який я читав на, на початку зібрання. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокою. От де наш мир. У Господі. От де наш мир, у волі Божій. От де наш мир, у єдинстві з Христом. І фактично ми, ми з вами призвані до цього єдинства на протязі всього свого життя, бо апостол Павло у післанні до Колосян, в третьому розділі, п'ятнадцятому вірші пише: «І нехай мир Божий панує у ваших серцях». Ми можемо мати мир Божий лише тоді, коли ми у єдинстві з Христом, як ми вже говорили, і лише тоді, коли прийняли від Нього цей мир. І Павло каже, нехай мир Божий панує. Тобто залишайтеся у такому стані єдинства або стані єдності з Богом все своє життя. Бо без Бога ми не будемо мати миру. А Павло каже, нехай мир Божий буде постійно, нехай Він у вашому житті все, е, все випробовує. Нехай Він буде арбітром у вашому житті, слава Богу. Так от, Боже покликання – це саме краще, що є для нас з вами на землі. Боже покликання приносить нам щастя. Повертаємося до нашого фундаментального місця Писання, на якому сьогодні будується проповідь. одинадцятий розділ, тридцятий вірш. «Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Тобто моє покликання для вас не є тяжким, не є чимось неудобоносимим. Да? Це те, де вам буде зручно. Ви знаєте, деякі люди приходять в магазин і хочуть щось собі купити. Їм подобається річ, вони, наприклад, взувають якесь взуття. Ох, як гарно воно на мені дивиться, оці, оці кросовки. Але два-три кроки проходить у цих кросовках, а вони жмуть і болить тебе там. Болить, ти йдеш кожним разом, тобі неудобно. Так от, Боже покликання, воно не, не таке, воно тебе не зжимає, воно тебе не напрягає. Ти у Божому покликанні або у волі Божій, ти відчуваєш себе добре, ти зустрічаєшся з труднощами, ти проходиш якісь випробування, але мир в серці є гарантією того, що все добре. І нам потрібно от шукати, прагнути цього миру. От, як написано у першому післанні Петра у третьому розділі.
Шукай мир і женися за ним. Тобто, ну, це те, що тобі потрібно в першу чергу. Це міф, що Бог дасть тобі щось таке непосильне. От, наприклад, ой, не, не дай Бог ще молитися, бо Бог тобі, ну, про волю Божу, бо Бог тобі скаже там їхати в Африку, або їхати місіонером кудись, або проповідувати, а ти це ніколи не зробиш. Але якщо тобі Бог щось скаже зробити, і це Бог скаже, не сам ти собі придумаєш, а Бог тобі скаже, да, то тобі буде легко. Якщо тобі тяжко, то це ти сам на себе береш ярмо якесь. Да? От. Ти, ти, роз, ти розумієш, що тобі не треба щось робити таке, що буде тебе лише засмучувати і пригнічувати. Якщо тебе щось засмучує і пригнічує, зупинися і не роби це. Тому що Господь хоче, щоб ти мав радість в служінні йому. Бо, знаєте, один із елементів прокляття, от за те, що ти не служив Господу з радістю, то до, на твоє життя можуть пройти проблеми якісь. Висновок з цього наступний, що служіння не з радістю – це, знаєте, елемент прокляття. Ми з вами відкуплені від прокляття, і наше служіння Богові повинно бути з радісним, відкритим серцем. І тоді і Бог прославляється, і ми задоволені в житті, правда? От. І якщо Бог нас просить щось робити, то це, це ми можемо зробити. І Він дає нам для цього все необхідне, всю силу виконати те, що Він нас просить виконати. Слава Богу. Так от, знаєте, я згадую, ну, на рахунок е, цієї думки приклад жінки з Скандинавії, яка у двадцять років, ну, можливо, я не, не точно зараз скажу, в будь-якому випадку це була молода жінка. Вона отримала побудження від Бога, ну, десь це було в сорокові роки минулого століття, двадцятого, поїхати з Скандинавії в Сінгапур, там, де, ну, це Схід, це Азія, зовсім інша культура. І вона поїхала е, в місце, яке називалося е, місто гріхів. Тобто це було таке закрите місто, де туди ні міліція не проходила, ніякого цивілізованого життя. Там проституція, бандитизм, е, мародьорство, е, наркоманія, коротше кажучи, е, борделі, е, безбожне образ життя. Туди ніхто не заходив навіть на хвилин десять з нормальних людей. Да? А вона туди пішла, і, знаєте, на тій території була також школа, де, ну, люди там жили, знаєте, і дітей десь треба було так, також вчити. І вона каже, воно було і смердюче це місце, тому що там каналізація зливалася на вулиці. Тобто воно було непривабливе з усіх сторін. Там було рабство, проституція, малих дітей там, ну, заставляли займатися тим, чим, ну, якби дитині, в принципі, дивитися не можна на таке. І я вам хочу сказати, що Бог її туди послав з Євангелієм. І, і у неї була освіта вчителя.
І вона влаштувалася тоді в школу. І я хочу привести вас до наступної думки. Вона сказала, що для неї не було приємнішого місця ні одного, в якому вона бувала до того місця, чим то, то місто. Каже, бо я розуміла, що це є воля Божа для мого життя. Тобто я себе відчувала там у повному спокою, у повному мирі і повному, і захищена повністю. Розумієте, коли людина на своєму місці від Бога, вона буде відчувати і захист, і благословіння, і мир у серці. Ви знаєте, нормальна людина там би і десять хвилин не захотіла знаходитись. Ця жінка була нормальною жінкою, але е, знаєте, чому вона захотіла там залишатися? Тому що воля Божа була для неї, щоб вона була там. І вона була збережена, вона була е, здорова, вона, вона була щаслива, вона через десять років знайшла там чоловіка, який увірив у Бога. Вона створила сім'ю, і вона до глибокої старості жила як щаслива людина. А якщо б вона не відкликнулася на цей призив, можливо, вона прожила життя, ми не можемо гадати, але, по крайній мірі, ти не можеш бути до кінця щасливий, якщо ти ігноруєш поклик Божий в своєму житті. Так я й до цього хочу підвести, бо ярмо моє любе, тягар мій легкий. Якщо Бог вас до чогось закликає, то знайте, що там ви знайдете задоволення, і ви зможете виконати те, до чого Бог вас призиває. І залишіться своєю думкою, що тримайтеся єдинства з Богом. Всі струджені та обтяжені, спокій ваш у Бозі. Нехай так і буде. Амінь.